Чи дійсно Росія готується напасти на Одеську область, використовуючи Молдову як плацдарм? Президент Молдови Майя Санду заявила, що якщо проросійські сили переможуть на виборах в її країні, то це може стати загрозою для нас. Вибори вже, до речі, за декілька днів. Тому у цьому випуску я дам відповіді на декілька запитань. Загроза Одесі існує, чи це просто політичні заяви? Росія піде з Придністров'я на Одесу, чи Буданов виконає свою стару обіцянку і вдарить по регіону? Наскільки взагалі реальна загроза висадки російського десанту на узбережжя? А якщо ви додивитесь випуск до кінця, ви дізнаєтесь, кому взагалі вигідно розганяти цю паніку і чому Путін замість Одеси отримує великий болт. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте ділитись цим відео з друзями, рідними, близькими. Наша спільнота зростає, я дякую кожному з вас за це. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Дивіться, почнемо з головного. Президентка Молдови пані Майя Санду, ось вона зараз на вашому екрані, заявила про те, що Росія може використати Молдову як плацдарм для нападу на Одеську область. Вона каже таке, цитую: «Сьогодні з усією серйозністю заявляю вам, що наш суверенітет, незалежність, цілісність і європейське майбутнє перебувають під загрозою». Це прозвучало після того, як у Молдові провели понад двісті п'ятдесят обшуків і затримали сімдесят чотири людини, яких підозрюють в організації заворушень перед виборами. Під час обшуків там знайшли зброю, боєприпаси, камуфляжний одяг і так далі. От слідчі з Молдови кажуть, що ці люди їздили там до Сербії на навчання. Для чого? Для того, аби дестабілізувати ситуацію в Молдові. За усім цим стоїть Російська Федерація. Тобто вона розхитує ситуацію напередодні виборів. І от Майя Санду каже, що Росія вже витрачає сотні мільйонів євро на купівлю голосів. Вона звинувачує Москву у підкупі людей, щоб ті сіяли хаос, паніку, насильство, ну і так далі. І якщо проросійська партія виграє вибори двадцять восьмого вересня, то Молдова може стати під контролем Росії, і тоді загроза для Одеси стане реальною. Санду закликає громадян не допустити цього, тому що наслідки можуть бути для усіх нас небезпечними. Раніше про це ж говорив і прем'єр-міністр цієї країни Молдови Дорін Речан. Він е, заявив, що Росія хоче розмістити десять тисяч військових у Придністров'ї, яке знаходиться на кордоні з Одеською областю. І цитату, давайте процитуємо його далі. Ви можете собі уявити, каже прем'єр Молдови, яким важелем впливу і тиску на Україну буде десятитисячне військо на її південно-східному кордоні. Цей контингент також знаходитиметься поблизу Румунії, яка є членом НАТО, сказав він.
Придністров'я, швидко нагадую, це такий сепаратистський регіон в Молдові з проросійськими симпатіями. Там вже є російські війська, і в липні дві тисячі двадцять п'ятого року Путін посилив цей контингент ще на дві тисячі військових. Але насправді, давайте скажемо чесно, я, я ж не військовий аналітик, але це несерйозно. З такими ресурсами йти на Одесу – це радше самогубство. Але окей, давайте продовжимо далі. Значить, про що пишуть експерти? Сьогодні цілу статтю небезпеці присвятила старша викладачка міжнародної політики одного там, значить, престижного університету, Аберісуїтського університету, Дженніфер Мазерс. І от вона написала на загал, що на карті в російському генштабі Одеська і Миколаївські області позначені як російські. От окупація цих регіонів дала б Росії контроль над Чорним морем і сухопутний коридор до Придністров'я. Це правда, ми всі пам'ятаємо засідання виродків з російського генерального штабу, де на тлі за Герасимовим стояла дійсно ця мапа, і там все було позначено. Це, це правда. Але ж виникає питання в спроможності захопити ці регіони. Про це я розповім далі, додивіться випуск до кінця. Заради справедливості потрібно сказати, про що українська влада говорила стосовно, е, стосовно Одеси. І от е, президент Володимир Зеленський е, на початку літа цього року е, заявляв, що Росія хоче захопити Одесу, вона хоче вийти до кордонів з Молдовою і Румунією. І е, слова у нього були наступними. Росія хоче знищити її, як це зробила з незліченною кількістю міст і сіл на окупованих територіях. Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією, заявив Зеленський. І от він підкреслив, що Одеська область – одна з головних цілей Росії для провокування хаосу. Треба сказати, що серед іншого і пан Паліса, це заступник керівника Офісу президента, він також наголошував, що Росія планує окупувати, в неї є плани щодо окупації всієї там території на схід від Дніпра, включно з Одесою, Миколаєвом. Для чого? Для того, щоб відрізати Україну від Чорного моря. Але спокійно, друзі, спокійно. Далі ви все самі зрозумієте. Найбільше, я вам скажу чесно, мені подобаються слова Кирила Буданова, який, начальник ГУР, який сказав про те, що, слухайте, Україна готова допомогти Молдові позбутися російських окупантів у Придністров'ї. Він каже, я підтримую прагнення Молдови позбутися окупаційних військ на її території, і ми, як держава, і як спецслужба, ми зробимо все для того, щоб допомогти братній державі позбутися окупантів на своїй землі. Тобто, по суті, якщо так перевести все на просту мову, Буданов каже про те, що Україна готова вибити окупантів, бахнути по Придністров'ю або там зайти туди, в Придністров'я, щоб убезпечити таким чином і Кишинів, і південь України. В цьому якраз і є логіка. Треба лише там зелене світло від Майї Санду. Ну, поки що такого світла від Кишинева немає, але окей. Що каже сама Росія? Тут, друзі, сенсацій не буде, тому що вони взагалі не ховаються. В квітні цього року екс-секретар Радбезу Російської Федерації Микола Патрушев вже роззявляв свого чорного рота на нашу Одесу, і російський виродок тоді заявляв, що Одеса – це типу історично російське місто, да, і що більшість мешканців не хоче мати нічого спільного з Україною. А ну, хто нас дивиться з Одеси, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. От він, Патрушев, натякав на якісь там референдуми, да, на окупованих територіях і розповідав, що Одеса повинна, типу, визначити своє майбутнє. Ну, тобто, по суті, він натякав на псевдо всі референдуми незаконні, які були проведені в інших тимчасово окупованих регіонах України, і казав, типу, що в Одесі буде зроблено те саме, тому ми її окупуємо. Ну, мрії мріями у Патрушева. Значить, видання Financial Times також наводило там паніку е, цього року, влітку це було не так давно, до речі, так? Воно писало, що Путін прагне захопити Одесу, щоб відрізати Україну від моря. І е, видання, посилаючись на високого чиновника, писало, що е, Путін вірить, що Одеса – це російське місто, е, і, значить, що головна ціль, головна мета Путіна в цій війні – це якраз окупація Одеси. Мовляв, Росія продовжує там вимагати в мирних угодах відмову України від окупованих регіонів, але амбіції йдуть набагато далі. Це там Одеса і Миколаїв. Але тут, друзі, ми підійшли до найголовнішого, до ключового, до базового. Чи зможе Росія це зробити? Ось же головне питання, тому що хотіти – це одне, а зробити – це зовсім інше, як ви розумієте. Так от відповідь дуже коротка. Ні, Путін не зможе взяти Одесу. І далі я буду посилатися на військових експертів, на представників, в тому числі української влади, тому що я згадував Буданова, але це було, значить, його слова належать, там, виходять від дві тисячі двадцять другого року, коли він звертався з пропозицією до Молдови е, з тим, аби вдарити по цьому регіону і вигнати звідти окупантів. А нещодавно він сказав про те, що вибори, значить, в Молдові, так, дійсно, вони будуть у вересні, але без паніки, тому що нам це не загрожує. Росіяни як хотіли, так і хочуть, звичайно, створити будь-які там коридори з Придністров'ям, але ми завжди готові, сказав Буданов. Далі військовий експерт Коваленко, Олександр Коваленко, він взагалі поставив крапку цьому питанні аргументами. Він сказав, що нуль шансів окупувати у Путіна Одесу. Чому? Цитую далі його. Путін взагалі хоче повністю знищити Україну, але бажати він може чого завгодно, каже Коваленко. Немає жодного сенсу писати про його плани окупувати Одесу. Планувати може скільки завгодно, але в нього нічого не вийде. Тому що російські війська вже там два роки не можуть захопити навіть Часів Яр, група Дніпро не змогла форсувати річку після втечі з правого берега, ну і так далі. Він там наводить аргументи, які зараз на фронті. Ну, ви самі знаєте, що зараз на фронті відбувається. Про яку Одесу ви там взагалі говорите?
На Покровськ подивіться, про Одесу Путін мріє. Так от, е, окрім цього, значить, речник е, В М С З С У, військово-морських сил е, Дмитро Плетенчук розвіяв всі абсолютно міфи про якусь там висадку десанту Російської Федерації на узбережжі е, Одещини. І він сказав таке, що в принципі підійти до нашого узбережжя ближче, ніж там на сто морських миль, вони не зможуть, бо тут на них чекають ракетники. Тому висаджувати зараз десант – це просто суїцид, каже він. Для наступу треба форсувати три великі водні перешкоди, і це нереально. Головна загроза – це терор ракетами і дронами, а не окупація. Тому Росія блефує, щоб залякати нас. Тут, друзі, треба сказати таке. Дійсно, є сигнали про загрозу від Росії через Молдову, особливо якщо проросійські сили переможуть на виборах. Це очевидно. Відсюди, від цього нікуди не дітись. Взагалі невідомо, що може утнути Путін. Це ж правда. Але поміж тим треба сказати, що і заяви Санду, і заяви там Зеленського на початку літа, і експертів, вони показують, що плани у Росії існують. Але хіба ми з вами цього не знали, що Путін хоче не тільки Одесу, але й Львів у тому числі. Він хоче всю Україну. Питання в тому, чи є сили у нього для наступу на Одесу і спроможності окупувати повністю це місто. Відповідь очевидна – ні. Таких сил і засобів у військового злочинця Путіна немає. Це більше гібридна війна, це дезінформація, це тиск. Плани, звичайно, ніхто, плани ворожі ніхто не скасовував, але ми маємо бути пильні і зараз співпрацювати, в тому числі Молдова, Україна, для того, аби убезпечити і нас, і наших сусідів з Молдови. От і все. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Спасибі, що додивились цей випуск до кінця. Одесити, я чекаю вас в коментарях. Насипте, будь ласка, там добряче. Спасибі величезне і до зустрічі.